Друзі, всім привіт-привіт, всім мої вітаннячка, всім мира добра. Да, времена, конечно, тяжелі зараз ідуть. Е, Мало рулеток вообще немає, мало разных цікавих предложений. Ну, от, допустим, даже взять оцей корисний набір. Ну, штуцер. Ну, ви що вообще, ну, я не знаю, хто може купляти такі приложухи. Ну, а сьогодні вам хочу е, предложить відкрити таке, подивитись таке відкриття. Це буде відкриття моїх контейнерів. Збери всі. У мене їх небагацько, п'ять штучок. Але надіюсь, все ж таки на цьому аккаунті це мій твін, бачите, тут зовсім небагато танків. Є трішки колекцій, як таке. Надіюсь, щось вибити. На саме хоча б якусь цікаву машину. Бажано, ну, як ні, то заберемо просто тисячу золота. Надіюсь, все ж таки виб'ю. Так? А вам дякую за перегляд, друзі. Дякую, що залітаєте. Ну, не підпишитесь, поставте хоча б вподобаєчку. Було б, до речі, непогано. Мені було б приємно. Ну і напишіть коментик. Ну що, будемо починати. п'ять контейнерів. Слабенькі, маленькі, але є ж таки надія, що щось отримаємо. Да, по сертифікатах якраз нам не вистачає. До речі, якщо, ну, зайде це відео, то завтра ще п'ять спробую зробити на іншому аккаунті на твінку. Ну, поїхали. Перший збери всі. Ну, тухлячок, да. Бачимо сертифікат на вільний, бустер ікс три. Ну, це самий хуже, який мог випасти нагорода. Ну і це далеко <laughs> не лучше. Та ж сама, та сама. ВГ, завезіть якісь цікаві приложення, щоб гравки могли щось вообще відкривати. Ну, гравці вже забадались ждать щось цікавого. Щось таке, ну, дійсно стояще. Так, ну і два залишається. Так, надіюсь, хоча б один танчик побачити, але напевно ні. Ну давай, танк, не надо золото. Ні. Золото, блін, ну. Ну ладно, друзі. Підбили на твінку, бачите, вісім тисяч золота. На жаль, сьогодні ми не вибили танчик ніякий, так? Але завтра, надіюсь, спробуємо. Дякую за перегляд. Хай з вами буде Бог, мира, добра. Всім удачі, всім па-па.